Розглянемо змішувач для ванни білого кольору. У комплект входить вилив тридцять три сантиметри, сам корпус, а також під'єднувачі. Це ексцентрики, чашечки з нержавіючки, а також силиконові прокладочки. Корпус виконан з термостатичного пластику білого кольору. Він витримує дев'яносто п'ять градусів плюс на розрив. Три бари. Також три бари на розрив. Плавне регулювання води, перемикач душ-гусак. Сюди ми підключаємо вилив, сюди ми підключаємо душовий шланг. Душовий шланг у комплект не входить, так як і лійка. Лійку і душовий шланг ви придбаєте окремо, чи можете використовувати свою. Різьба сама стандартна, пів дюйма, тобто абсолютно любий підійде шланг. Також і ексцентрики ви можете використовувати свої, просто зняти свій старий кран, пускай він буде металевий, допустимо, і чіпляти цей. Все підходить, все стандартно. Вилив повертається. Можна використовувати як на умивальник, переводити на ванну. Чи просто це дуже зручно, коли він має якусь довжину, щоб набрати ведро чи миску води. Не ржавіє, не покривається нальотом. Гарний вибір за розумні гроші.